Музыка — это дивная страна, все века принимала всех она, кто играет и поет, в ком всегда музыка живет. Пой, небо дождь слепой, море боль прибой, сердце пой любовь.
3, 4. Пробуем музыку. Поехали.
Мы такие разные, но одна у нас с тобой одна музыка.
Руку побежали.
Самая прекрасная, самая волшебная страна.
Хорошо. Разумела? А теперь 3, 4.
Музыка. Небо дождь слепой, море боль прибой, а сердце пой любовь.
Даже если не получается, делайте, что получается. Подтягиваемся и бросаем руку. Раз, два. Контртанцы. 3, 4. Раз, два, 3, 4.
А сердце пой любовь.
И раз, два, 3, 4. Получается? Окей, 4,
Музыка старая и новая,
3, 4. И раз, два, 3, 4.
иногда
И раз, два, 3, 4.
грустная, веселая, легкая,
А теперь попробуем подтянуть Если не получается, то теперь вокруг 5, 6, 7, 8.
серьезная. Каждому
Правой ногой, левой ногой. Правой ногой, левой ногой.
музыка своя.
Хорошо. Пробуем 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 8, 2,
Небо дождь слепой, море боль прибой, сердце пой любовь.
Окей. Закрыли, закрыли. Спортивную картину. Бросаем руки. Раз, два, три, раз, два, три, раз.
Мы такие разные, но одна у нас с тобой одна
Бросаем правую ногу. Поднимаем левую ногу. 3, 4 и раз. Левую.
музыка.
Пробуем. Бросаем правую руку, поднимаем левую руку.
Мы такие разные, но помири нас с тобой одна
Бросаем левую руку, поднимаем правую руку. 3, 4 и раз, два. Уходим, уходим, давайте еще раз.
музыка.
Поехали аккуратно. Первый раз
Самая прекрасная, самая волшебная страна.
левую. Хорошо. И попробуем еще раз. Раз. Окей, поехали. 5, 6, 7, 8 и 4.
Музыка.
Хорошо.
Небо дождь слепой, Море, пой, прибой, а сердце пой, любовь.
Два раз, голову два голову четыре, раз, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, голову ниже.
А сердце пой, любовь.
Особенно руки руки руки.
Мы такие разные, но одна у нас с тобой одна
Да, голову ниже. Да, четыре, шаг вперед, три, четыре.
музыка.
Вперед, шаг, за голову, за руки. Три, четыре.
Мы такие разные, но по нас с тобой одна
Три, три, голову, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
музыка. Самая прекрасная, самая волшебная страна.
Хорошо, голову пять, четыре, шесть, семь, восемь, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Музыка.
Есть? Хорошо. Удержим руки,
Небо, дождь, слепой, море, бой, прибой, а сердце пой, любовь.
голову проверим. Три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, пять, шесть, семь, восемь, медленно.
Небо, дождь, слепой, море, бой, прибой, а сердце пой, любовь.
Три, четыре, восемь. Хорошо.
А сердце пой, любовь. Небо, дождь, слепой, море, бой, прибой, а сердце пой, любовь. Небо, дождь, слепой, море, бой, прибой, а
Ольга Моторя. Хореограф, шоумен, засновник балету А6 Адам. Хореограф, директор Центру туризму та краєзнавства дітей та юнацтва Святошинського району міста Київ Рахуба Олена. Директор Міжнародного фестивалю «Європа молода» Апанасенко Тетяна. Заслужений діяч мистецтв, директор Міжнародного фестивалю конкурсу «Молода Галичина» Коваль Наталія. Розпочинаємо другий блок.
Я чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання весна сповта у думках заблукала, наче то була я. Тебе я бачила, мене ти співав, до неба летіла. There's a flower in the smallest garden, reaching for the light. There's a candle in the darkest corridor, conquering the night. There is amazing strength in the living hand. There are victories where the never planned. There's a hero.
Номер 2. Решко Іванна, місто Мукачево, «Дві зозулі». Музика Івана Білика.
Дві зозулі, дві зозулі на дубі кували. Був єдиний син у мами, у війську Забрали, був єдиний син у мами, у військо забрали. Дві зозулі, дві зозулі кували край поля, проливає мати сльози, що гіркая доля, проливає мати сльози, що гіркая доля. Дві зозулі, дві зозулі кували від ранку, наче сина і не було любого Іванка, наче сина і не було любого Іванка. Дві зозулі, дві зозулі на тобі кували. Дякую. Where down we give and Pharaohs to let my people go. The Israel was given let my people go. Press so hard they could not say, let my people go. Go down, Moses, where down we give and Pharaohs, to let my people go.
До сходу, я пущу віночок на воду, знову вітер пісню співає, у водиці небо ховає. Горами, долинами вітер мій кружляв, травами, полинами він порозмовляв. Горами, долинами вітер мій кружляв, травами, полинами він порозмовляв. Лагідна і сонячна, ніжна, як весна, рідна моя матінка, зіронька ясна, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю. Мамочко, матусю, ясне моє сонечко, я до тебе притулюся, поцілую солодко, я до тебе притулюся, поцілую солодко. Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла, радіють очі, сміються, щаслива мама, мов весна. Вулиці ланки сміються, душу мою гріють, я до серця притулюся, і воно зрадіє. Я до серця притулюся, і воно зрадіє. Найперші квіти Для матусі, частинка сонця і тепла, радіють очі, сміються, щаслива мама, мов весна. Твої руки наче крила, лагідні і ніжні, я тобі, матусю мила, принесу підсніжник. Я тобі, матусю мила, принесу підсніжник. Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла, радіють очі, сміються, щаслива мама, мов весна. Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла, радіють очі, сміються, щаслива мама, мов весна. Дякую.
Номер 8. Паладін Ілля, місто Київ.
1, 2, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Началась она так просто, не с ответов, а с вопросов. До сих пор на них ответов нет.
8, и раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть, и семь, и восемь, и раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть, и семь, и восемь.
Почему стремятся к свету все растения на свете?
Дорогие мои маленькие,
Отчего к морям спешит река? Как мы в этот мир приходим? В чем секрет простых мелодий? Нам хотелось Наверняка. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, пальцы пройденных дорог сумел.
Для нагородження конкурсантів в номінації «Хореографія» запрошуємо хореограф, директор Центру туризму та краєзнавства дітей та юнацтва Святошинського району Рахуба Олена та хореограф шоумен.
15 років. І тут дуже цікаво. За перше місце отримує клуб бального танцю «Адажіо» культурного мистецького центру «Сузір'я».
Для нагородження лауреатів другої премії конкурсу в номінації «Вокал» запрошуємо директора «Європа молода» Апанасенко Тетяна.
Яна, місто Київ. Чекаємо на Яночку. Вітаю. Яна, почекай, отримай ще, будь ласка, статуетку і приз. В номінації Вокал, молодша категорія. Завадська Анастасія, місто Нетішин. Вітаю, Настя. Чекай. Нагороджується Калагін Ілля. Перша категорія, 10-11 років, місто Київ. Вітаю тебе. Нагороджується Софіко, місто Київ. Категорія 10-11 років. Софія Куценко, місто Київ. Вітаю, Софійко.
Для нагородження лауреатів першої премії конкурсу в номінації «Вокал» запрошуємо викладач вокалу вищої категорії Київського інституту музики імені Глієра Ірма Ревазівна Квініашвілі. Третій всеукраїнський фестиваль конкурс «Музичне сузір'я». Перше місце Решко Іванна. Перше отримує Андропова Дар'я.
Знову землю ніч накрила, спить усе тихенько. Має нічка чорні крила, в зірочках маленьких. Десь на небі ясні зорі тихо танцювали, а коли ставало сонце, в квітах засинали.
Гран-прі третього всеукраїнського фестивалю конкурсу запрошуємо голову журі, заслужену артистку України, доцент кафедри академічно-естрадного та джазового співу Київського інституту музики імені Глієра Барабин Світлана Йосипівна.
Десь на небі ясні зорі тихо танцювали, а коли ставало сонце, в квітах засинали.
Тут еще есть первое место для Стелса.
Мені зіронька світила, ніби розмовляла.
Хореограф Алексей Ляги. И также для самых маленьких.
З нею я давно дружила і завжди чекала.
Адам. Адам не володіє українською мовою. Прикарпаття малята.
Тільки ніч землі торкнеться, зіроньку побачу, вона з неба посміхнеться, і
Шановні учасники сьогоднішнього
Софія нагороджується в номінації «Вокал», четверта категорія, і отримує
я вже не плачу.
Тільки ніч землі торкнеться, зіроньку побачу, вона з неба посміхнеться, і я вже не плачу.
Гран-прі Сидорук Юлія.
Місяць тихо розливає темряву віконця,
І хочу всім побажати, хто сьогодні не отримав гран-прі або не отримав нагороду, яку він чекав, ви вдосконалюєте свою майстерність за рік.
а на ранок позбирає промені від сонця.
І приїжджайте на наступний рік і отримуєте нагороду, яку ви хочете.
Спить усе, земля заснула, і лише із неба посміхнутись не забула зіронька до мене.
До нових зустрічей!
Спить усе, земля заснула, і лише із неба посміхнутись не забула зіронька до мене. Посміхнутись не забула зіронька до тебе.